Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Бажаємо вам миру та добра та здоров'я. А здоров'я багато в чому залежить від здорових зубів. Отож, давайте розглянемо за вашими проханнями гороскоп здоров'я для видалення, лікування та протезування зубів на травень двадцять четвертого року, час київський. Назвемо найкращі періоди для лікування та протезування зубів в травні двадцять четвертого. одинадцятого травня з восьмої години ранку починається до кінця доби, дванадцятого травня всі двадцять чотири години, тринадцятого травня з нуля годин до одинадцятої ранку, шістнадцятого травня з восьмої ранку до кінця доби, сімнадцятого травня всі двадцять чотири години, вісімнадцятого травня з нуля годин до одинадцятої години ранку, вісімнадцятого травня з чотирнадцятої години до кінця доби та дев'ятнадцятого травня з нуля годин до шістнадцятої години вечора. І ось у нас ще й для видалення зубів окремий період є. Він не співпадає з лікуванням протезуванням, там один знак у нас випадає. І ось що у нас в залишку одинадцятого травня з восьмої години ранку до кінця доби, дванадцятого травня всі двадцять чотири години, тринадцятого травня з нуля годин до одинадцятої ранку, вісімнадцятого травня з чотирнадцятої до кінця доби, дев'ятнадцятого травня з нуля годин до шістнадцятої години вечора. Зразу відповідаю на питання тих, хто мені буде робити зауваження, що ми видаляємо зуби тільки в той час, коли спадаючий місяць. Але, на жаль, у нас початок місяця і завершення місяця – це спадаючий місяць, це четверта та третя фази. А значить, і тут знаки якраз не підходять, вони небезпечні ці періоди для того, щоб займатися лікуванням, протезуванням, тим більше видаленням зубів. Отож, ми вибираємо на зростаючому місяці найкращі періоди, це дні, коли в певних знаках знаходиться місяць. Ось ці дні ми вам і назвали. Ну що ж, бажаємо вам здоров'я, гарного здоров'я. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. На все добре!